Це урок. Ви знаєте, у нас нещодавно був День вчителя, і ми, як всі, говорили про вчителів, про школу, але насправді ж не думаємо про них, це видно по зарплатах. Але я вирішив зробити такий урок. Знаєте, я стільки казав депутатам про необхідність допомагати і збільшувати зарплати військових, в тому числі це урок номер один буде про зарплати військових, але відчуваю, що ви, шановні друзі, не чуєте або не розумієте, не знаю. Тому вирішив зробити в картинках. От прям урок такий, все, знаєте, має бути зрозуміло, сподіваюсь, колеги. Дивіться, чоловічок – це військовий, оце військовий, оце Верховна Рада, ну це де от ми сидимо з вами. Оце Верховна Рада приймає рішення і платить військовому 21 тисячу гривень зарплату. Військовий засмучений. Тому що 21 тисяча гривень – це знущання. Колеги, це знущання. Це ненормальна зарплата. Середня зарплата по країні біля 26 тисяч гривень. Ми платимо військовому менше, ніж охоронці АТБ платить своєму охоронцю, платить більше, ніж держава Україна платить своєму солдату. Оце от така історія, от те, що в нас зараз. Це дуже погано. Тому що ці військові, оці, які засмучені, вони захищають, не захищаються, вони просто дають можливість нам жити. Ми велику дурість робимо. Бо від того, чи засмучена пані Піщанська, яка отримує в нас сотні тисяч гривень зарплати в Рахунковій палаті, чи ні, чи засмучений Смілянський, який отримує мільйони, чи ні, нічого від цього немає жодної різниці. А от чи засмучений солдат, офіцер, велика є різниця. Тому це погано. Як має бути, пояснюю вам. А от, будь ласка, як має бути. Дивіться, Верховна Рада приймає правку Гончаренка, бо я подав правку, щоб у військовим була зарплата 50 тисяч гривень, повернути ту тридцятку, про яку ми стільки говорили. І це буде зарплата вже більш-менш гідна, 50 тисяч гривень. От гроші прийшли, пішли гроші військовому, і військовий що? Посміхається. Він задоволений. І тому він далі хоче захищати, він хоче воювати, тому що мотивація – це не тільки дякую. Мотивація – це рядок в платіжці. І взагалі вже дякую нікого не годує. І військового є також родина, дружина, діти. І вони теж хочуть жити, нормально жити. За 20 тисяч гривень неможливо жити нормально родині. За 50 тисяч гривень можливо жити нормально родині. Родини, на яких ми тримаємося всі з вами, мають бути отакими, задоволеними, посміхатися, а не отакими, засмученими. Оце урок номер один, який я хотів вам показати.
І закликати вас, приймаючи державний бюджет, вирішити нарешті питання збільшення грошового забезпечення військових. Друзі, продовжуємо наші заняття. І так, друзі, урок номер 2 про наш бюджет. Чому потрібно більше грошей на дрони? Я знову з картинками, бо я бачу, що колеги-депутати не завжди розуміють, коли говориш словами, бо говориш, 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 а вони не чують, не розуміють, тому з картинками. Дивіться, зараз все вам покажу, поясню. І так, це скарбничка, державний бюджет. Бачите? Якщо з нього витрачати гроші на національний кешбек, на єдині новини, на чекапи якісь незрозумілі і на все інше, то що? Результату нема. Нема результату, бачите, все перекреслено. Чому? Тому що насправді, ну, розумієте, в чому проблема? Ворожі ракети ти кешбеком не зіб'єш. Нам потрібні, ну, не марафони, а дрони. Дрони, тому що вони можуть реально нас захистити. І тому, як має бути? От роблю вам іншу картинку, дивіться. Державна скарбничка, яку ми зараз з вами розглядаємо. Дрони. Коли гроші йдуть замість всякої дурні на дрони. Раз, два, три. Є що? Результат. Коли гроші йдуть на національний кешбек, нагадую ще раз, на телемарафон, результату немає. Коли йдуть на дрони, результат є. Це дуже важливо зрозуміти. Це ж не складно, правда? Але чомусь ми витрачаємо гроші в нашому бюджеті на марафони, на кешбеки, на чекапи. Чекап – це взагалі дуже смішно. Якщо не витрачати кошти на зброю, на дрони, то що чекапіть? Коли тобі в голову прилетить російська ракета, ніякий чекап вже не допоможе, правда? То може спочатку ми забезпечимо оце головне – дрони, захист, і тоді буде в нас результат. А якщо інакше будемо діяти, то в нас нічого не буде, і тоді буде така ж ситуація, як я вам нагадав вже рік тому, з цієї трибуни президент Зеленський презентував план перемоги. Чому пройшов рік, а перемоги нема? От просте питання. Да ось чому! Тому що гроші з державної скарбнички йшли сюди, на кешбеки і марафони, на яких про ці перемоги розповідали, замість того, щоб давати це на зброю і на військових, які мали цю перемогу принести. Тому перемоги сьогодні і немає спустя рік, а навпаки є великі проблеми. Треба зробити нарешті висновки. І оце ще один урок, який я хотів всім показати. Дякую. Ще один урок, який сьогодні хочу провести тут, в Верховній Раді. Насправді суперважливий, і це підтверджує сьогодні місто Чернігів. До речі, сьогодні хочу нагадати, пропонував викликати міністра енергетики, щоб міністр енергетики прийшов і розповів, яким чином Чернігову буде повертатися світло, вода. Суперважливе питання. На жаль, щось колегам це було нецікаво, недостатньо за це проголосувало.
Бо сьогодні в нас тут і урядовці були, і теж щось нічого не сказали про Чернігів. А чому? Ну от такий є ще урок. Він називається урок 3. Чому погано красти на захисті енергетики. Дивіться. Оце питання, де гроші? Оце ви бачите чиновник, якому надали державні гроші, щоби він збудував захист для наших об'єктів енергетики. Ось вони. Замість цього він їх вкрав. А оце прилетіли російські шахеди і знищили його. Бачите? Об'єкт енергетики горить. Результат – немає світла. Ну, здається, все просто, правда? А чого ж це не розуміють, і оце все продовжується і продовжується? Мені дуже шкода, що пані Піщанська пішла, це голова Рахункової палати. Рахункова палата повідомила нам, що в 2022-2023 роках гроші, які були виділені на захист енергетики, були використані на третину. На третину, тобто дві третини грошей не були використані або були використані неефективно. Це офіційний звіт Рахункової палати. У мене питання, а де ж оцей чиновник за ґратами, який має сидіти тоді? Чому сьогодні сотні тисяч людей без світла, а попереду нас зима, яка знову прийшла несподівано? І несподівано летять російські дрони, все несподівано знову відбувається. Знаєте, як кажуть, світло перемагає темряву, а в нас відкати перемагають світло. Ну як таке може бути? Це ж зрозумілий дуже ланцюжок логічний. Але ми бачимо, що нічого не розуміє влада, чиновники, і все це продовжується, і результат те, що ми маємо зараз в Чернігові, а завтра можемо мати в кожному місті України. Не дай Бог. Оце простий урок, який маємо засвоїти, і щоб вони засвоїли, ті люди, які за це сьогодні в нас відповідають. Дякую.